З початку року на території Дніпропетровської області виникло сім тисяч двісті п'ятдесят одна пожежа. З них в житловому секторі дві тисячі дев'яносто вісім пожеж. По причині порушень правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та експлуатації електропобутових приладів виникло двісті двадцять три пожежі. Внаслідок вищевказаних причин в житловому секторі в області загинуло вісімнадцять осіб з початку поточного року. Необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електроприборів може призвести до тяжких наслідків та масштабних пожеж. Тому Де Ес Ен Ес підготувала такі короткі поради для населення, як уберегти себе та своїх близьких від надзвичайних ситуацій та пожеж при експлуатації електроприладів, генераторів, свічок, пальників та таке інше. Отож, щодо свічок. Використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів, подалі від дітей та домашніх тварин. Не паліть свічки до кінця, залишайте недогарки завдовжки два-три сантиметри. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Щодо газових туристичних пальників. Купуйте тільки сертифіковану продукцію. Неухильно дотримуйтесь інструкції виробника. Слідкуйте за герметичністю балону та щоб не було витоку газу. Пальник розрахований для використання тільки на відкритому просторі. Якщо пальник ви використовуєте в приміщенні, обов'язково це приміщення повинно бути з вентиляцією або добре провітрюване. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та дії високої температури. Щодо використання пічного опалення. Не допускайте перегріву печей. Слідкуйте, щоб не було тріщин в печах та димоходах. Обов'язково під час опалювального сезону слідкуйте за тим, щоб димоходи були очищені. Не зберігайте поруч з печами горючих матеріалів. Не користуйтесь для розпалу печей легкозаймистими рідинами. Не залишайте прилади, що топляться, без нагляду. Щодо використання генераторів. Купуйте лише сертифіковану продукцію, виготовлену на заводах. Генератори необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісами, або в окремому технічному просторому приміщенні, яке має свою вентиляцію або добре провітрюється. Під час підключення генератора до споживачів необхідно дотримуватися інструкції виробника. Підключення генератора повинен здійснювати тільки кваліфікований електрик. Експлуатацію генератора необхідно здійснювати відповідно до технічної документації. Під час роботи електрогенератора контролюйте його стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або е, якихось і, і звуків, які не повинен видавати генератор, обов'язково його вимкніть та не експлуатуйте до технічного обслуговування.
Е, Під час використання генератора забороняється розміщувати генератор у замкнутому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та приміщеннях з можливим перебуванням людей. Е, Забороняється заправляти генератор при працюючому двигуні або е, поки двигун не охолов повністю. Також забороняється об'єднувати генератори у ланцюги. Е, Також короткі поради, що робити під час загоряння генератора. По-перше, вам необхідно е, повідомити службу Д С Н С по номеру сто один. Е, По-друге, е, якщо у вас є можливість, е, знеструмити його та прийняти всі міри для м- можливості локалізації або гасіння пожежі. Тому Д С Н С рекомендує е, біля генераторів е, мати завжди первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники, які призначені для гасіння пожежі класу Б. Якщо немає вогнегасників, можна використовувати е, кошму. Ні в якому разі в квартирах буржуйки та печі встановлювати не можна. Є в державних будівельних нормах, нормах дозвіл щодо, наприклад, е, будівництва камінів, але це повинно бути на останньому поверху з додержанням всіх будівельних норм.